Пане Роман, ну підсумувати нашу розмову і загалом все те, що ми проговорюємо про Росію, хочу тим, що дуже багато насправді чую, що це не остання наша війна з Росією, можливо, в тому складі, в якому вона зараз є, або з новою Росією. Наступник Путіна, ким буде ця людина, якою вона буде? Це буде такий же самий імперський диктатор, чи все-таки вдасться змінити цю гілку влади і трансформувати країну?
Ви знаєте, хочеться вірити завжди якби в краще, але я розумію одну річ, що, і це я вже теж проговорював неодноразово і в своїх прогнозуваннях, що до 27-го року як такого спокою ще не буде в Україні, маючи таку сусідку, як Росія, я завжди на цьому наголошую. Це не означає, що до 27-го року будуть прямо такі ось, як зараз, там бойові дії, такі страшні речі. Ось, якраз оця гостра стадія бойових дій, це все, це може якраз активно завершуватися і протягом 23-го навіть року, є всі для цього шанси, 23-й, 24-й рік. Але що буде далі? Якраз цього спокою не буде, тому що є ще таке, як політична війна, економічна війна, інформаційна війна, і є багато інших ще таких енергетична та сама війна, зрештою. Тобто є багато тих ще фронтів, на яких ця війна буде тривати, і протистояння буде тривати. Якщо, наприклад, дивитися персону того, як ви кажете, намісника, хто там прийде на це місце, так? Насправді, от я так тільки хотів сказати, карта це підтверджує, немає поки що конкретної особи, є карта вибору. От аркан коханці, аркан перевернутий, це перевернутий вибір.
Угу.
Тобто однозначно конкретної особи немає. Я навіть скажу вам більше, мені таки здається, що навіть і немає ще особливих претендентів. Тобто є карта вибору. Тут карта, бачите, колісниця перевернута, немає навіть бачення. Таке враження, що вони як живуть одним, я не знаю, одним днем. От сьогодні пройшло добре, як буде завтра, так буде завтра. І ще одна карта – двійка мечів. Знов карта вибору. Немає конкретного претендента. Але тут на цій карті такий один малюночок, я сподіваюся, глядачам буде видно, така ніби як тут, бачите, як монахиня вроді.
Старушка.
А тут така дитинка, яку ніби як підкинули на поріг.
Угу.
І вона така відкриває, і така в шоці, мов дитину підкинули. Ця карта дуже теж символічно показує, що це може бути якась така людина, яку, знаєте, яку десь підкинули, і навіть ніхто не зрозуміє, як це, де там що відбулося і хто це може бути. Взагалі той, на кого ніхто навіть не робить там ставки, хто зараз теж ніде особливо не фігурує, ні в політпросторі, ні в інфопросторі, ну в такому активному плані, розумієте? Хоча претенденти можуть бути навіть і серед тих, хто зараз там дуже сильно заявляє про себе, і серед тих там командувачів, верховнокомандувачів, хто зараз там.
Угу.
Тобто претендентів по факту може бути багато, але когось конкретного виокремити важко. Якщо, наприклад, питати карт, чи цей наступник буде дійсності якимось ну, називаємо таким словом, адекватним, так, давайте таким словом скажемо, адекватним, якимось здравомислячим, я вже так слово називаю. Перша карта – зміни перевернуті.
Угу.
Тобто все-таки, ну, шанси є, але поки що вони такі дуже мінімалістичні. Потім йде карта імператора, це вже щось таке більш позитивне. І потім йде карта четвірка пентаклів. По цих трьох арканах я розумію, що все-таки ця зміна після путінської тої влади, вона може відбуватися навіть в кілька етапів. Тобто це може бути два, або навіть три, або навіть до чотирьох етапів можуть відбуватися зміни, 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 поки реально або десь вже ті їхні, не знаю, люди не проснуться і вже когось там поставлять такого адекватного. Тобто це не буде етап одного дня. Розумієте, от хтось прийде натомість замість нього, це теж може бути недобрий персонаж.
Угу.
Потім ще хтось прийде, знову ж таки, недобрий персонаж. І потім за якимось там другим, третім, а може і четвертим разом, нарешті би вдалося, от бачите, ще одна карта підтверджується, імператор з арканом балансу в прямій позиції. То, в принципі, це реально можливо. Але, як бачимо самі, це буде нелегко, непросто зруйнувати ту систему, яка панує роками. Ну, зрештою, система Радянського Союзу, ми теж розуміємо, руйнувалась також не в один день, це теж був процес, а в деяких моментах таке враження, що він ще до сих пір триває в тих чи інших країнах.
Угу.